Президент Petro Poroshenko не допустить референдуму про відокремлення Донбасу. Це глава держави заявив на прес-конференції. Крім цього, пообіцяв запровадити жорсткіший пропускний режим у зону АТО, якщо не буде відновлений кордон між Україною та Росією. Також Порошенко сказав, коли продасть "Рошен" та що думає про суботній марш рівності у Києві. Павло Тирський слухав.
У дворі адміністрації президента два намети. У першому – чай, вода та пиріжки для журналістів. У другому – своєрідний прес-центр, де відбуватиметься зустріч із президентом.
Один, два, три.
Журналісти розбирають аркуші з назвами своїх видань. Ці папірці потрібно піднімати вгору, якщо хочеш поставити запитання. Серед того, що найперше хоче з'ясувати преса, чи відбудуться кадрові перестановки в уряді. Порошенко просить дочекатись осені і нагадує, доля Кабміну залежить від парламенту.
Це детально, скажімо, на проблемі зміна міністрів і зміни уряду президентсько-, в парламентсько-президентській республіці – це виключно компетенція коаліції парламентської і Верховної Ради. Я не бачу сьогодні е, можливостей і необхідності зміни прем'єр-міністра,
Інші запитання журналістів про окуповані території. Повернути Крим Україні у найближчий рік не вдасться, каже Порошенко.
який має екології.
Втім, обіцяє невдовзі презентувати стратегію повернення автономної республіки.
Просто сказати, щоб закрити,
Щодо окупованого Донбасу, президент твердить, не допустить референдуму щодо його відокремлення.
бачили, що робили місцеві.
Розповідає, на окупованому сході друкують фальшиві гривні та прогнозує впровадження жорсткішого пропускного режиму у зону АТО, якщо кордон між Україною та Росією не буде відновлено.
Створюється чітке відділення політичної керівництва. Ще раз підкреслюю, що я не маю повноважень. Переходимо до запитань. Скажу тільки, що у нас акредитувалося сто вісім. Я не допущу проникнення зброї на, е, в мирні міста України. Значна кількість наркотиків вилучається під час перетину лінії зіткнення. Контрабандні товари, інші речі, бо кордону з того боку з Російською Федерацією немає. Засоби масової інформації аналізувала Гритику за те, що так і не було сказано.
Одне з найперших запитань преси – про майно Порошенка. Він так і не відповів, коли продасть п'ятий телеканал.
Рамки послання.
А от позбутися Липецької фабрики обіцяє, як тільки Росія зніме з неї арешт.
Горизонт планування послання дванадцять місяців.
Він також заявив про намір відійти від компанії «Рошен».
Кожен день, кожну хвилину. Будемо робити. У нас вже готова і повністю узгоджена угода про передачу в траст Ротшильду, компанії з бездоганною репутацією, свого пакету акцій в Рошені. Саме для того, щоб прізвище Порошенко серед власників Рошену не значилося. І ніщо нас не зупинить в засобах масової інформації.
Прокоментував президент і проведення маршу рівності у суботу в Києві. Каже, не бачить жодних підстав для його заборони.
За це. Стосовно маршу рівності, я ставлюсь до цього як християнин і як президент-європеєць. І я вважаю, що це е, абсолютно поєднані поняття. Е, я не буду в ньому брати участь, е, якщо ви це хотіли спитати.
Відповіді на запитання журналістів тривають півтори години. Із ста вісімдесяти медійників їх встигли поставити двадцять два. Представників російських мас-медіа через заборону ес бе у не акредитовували, повідомили в прес-службі адміністрації президента. Павло Тирський, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.